Що, з вами Global Car, наше B M W, яке зібрало десять мільйонів і, надіємось, врятує сотні, а то й тисячі життів. Дуже допомогло шостому батальйону Азов. І наша переможниця Ярина з міста Івано-Франкове Львівської області. Наше B M W знову вернулося в наші терени. Скажіть пару своїх слів, якісь свої враження.
Так. Я здивована, досі не вірю насправді, але головне, щоб, щоб справді донатьте, люди, навіть не заради машини, хоча вона просто, я в шоці.
А скажіть, скільки, а скажіть, скільки донатів ви зробили?
Донатьте заради перемоги. Один, сто гривень.
Один народ на сто, сто гривень, але вони вирішили долю цього B M W і фінальну долю збору, бо було зібрано десять мільйонів.
Я тоді нічого не кидала в той день. Така.
Зараз ми Ярині передаємо акт прийому передачі від фірми, маленький автограф, наші вітання і по-, повне право власності на цей автомобіль.
<laughs> Дякую дуже.